Як визначити тип купальника з допомогою каблучки? Що таке купальні машини та навіщо туди заганяли жінок? А також як визначити, який купальник для вас ідеальний? Сьогодні у таємницях Деко пірнемо у пікантну історію плавальних костюмів. Цікаво знати. Перший прообраз сучасного купальника з'явився ще в стародавній Греції. Жінок в маміляри зображували на старовинних фресках, а також на амфорах. А у стародавньому Римі патриції, їхні дружини та доньки купалися в спеціальних купальних тогах з тонкої тканини, яка нагадувала шматок довгої матерії з проймою для голови. Ходити в таких було незручно, тому після його появи був створений купальник строфіум, схожий на сучасний бандо. Ліф його не мав застібок, а зав'язувався на вузол. Про це свідчать збережені мозаїки того часу. У 16 столітті в Європі стали з'являтися перші громадські пляжі, але чоловіки та жінки, які раніше купалися окремо. Тодішні лікарі заговорили про необхідність і корисність водних процедур, створивши купальні машини для знатних дам. Такі фургони, що проіснували до початку Першої світової війни, являли собою пляжні будиночки значних розмірів. Коні завозили їх у воду, де жінки могли купатися подалі від чоловіків. Жіночий купальник того часу складався з довгої сукні, корсету, панталонів, спідньої білизни і панчохів. На голові був чепець, а на ногах туфлі. Плавати у такому костюмі, звісно ж, було неможливо, тому аристократки почали носити спрощені купальники, які були далекими від зручних через те, що до подолу сукні пришивалися металічні тягарці. Творцем першого цільного купальника вважається австралійська плавчиня Анет Келлерман, яка у 1907 році зшила сценічний костюм на основі чоловічого трико. Авторкою ж першого роздільного купального костюму була Коко Шанель. Від бікіні він відрізнявся вищими плавками та більш закритою верхньою частиною. Творцем культового бікіні вважається французький дизайнер Луї Реар. Його бікіні складалося з чотирьох трикутних відрізків тканини. Зараз існує багато різновидів роздільних купальників, але, за словами Реара, бікіні може вважатися справжнім лише в тому разі, якщо його верх і низ можна легко протягнути через каблучку. DIY. Як же правильно підібрати купальник? Вирішуючи, як вибрати купальник для жінок з формами або підібрати пляжний костюм для жінок з іншими типами фігури, можна спочатку розібратися в різновидах таких виробів. Існує певна класифікація, так купальники діляться на роздільні та суцільні. Розглянемо їх трохи детальніше. Роздільні купальники. Перший тип – бікіні – купальник, який є найбільш відкритим та вважається найбільш відвертим. Бюстгальтер – це невеликі трикутнички, а плавки шиються з мінімальним використанням тканини та можуть мати тонкі зав'язки. Танкіні – модель з верхньою частиною у вигляді топа. Верх може бути коротким або подовженим, нижня частина – це плавки або шортики. Третій тип – бандо. Немає бретелей, ліф виконаний у вигляді стрічки, драпірування.
Є ще модель бандіні, в якій замість ліфа топ без зав'язок. Халтер відрізняється наявністю на верхній частині зав'язок навколо шиї. Хайнек має завищену лінію в області шиї, драпірування в області декольте. Наступний тип – свім-дрес. Це купальник, нижня частина якого виконана у вигляді спідниці або імітує спідницю. Перейдемо до суцільних купальників. Перший тип – майо. Класичний варіант суцільного купальника з тонкими бретелями, прямим, круглим або В-подібним вирізом. Другий тип – суцільні танкіні. Від моделі майо відрізняється широкими, часто суцільними бретелями. Третій – суцільний халтер. Так само, як і роздільний, має зав'язки навколо шиї. Суцільний бандо з ліфом без бретелей. Форма плавок зазвичай класична або з завищеними вирізами в області стегон. Хайнек має закриту частину в області декольте. Планш відрізняється наявністю двох глибоких вирізів спереду і ззаду. Монокіні. Особливість полягає в цікавому дизайні з різними варіантами бретелей, форм, вирізів, наявністю переплетіння стрічок. Безумовно, правильно обрана модель допоможе приховати недоліки і вигідно підкреслити переваги. Якщо у вас фігура, яка відповідає формі пісочний годинник, то ви можете купити абсолютно будь-яку модель купальника, адже саме така форма вважається практично ідеальною. Єдине, що вам слід врахувати, це ваші особисті смаки у фасоні, забарвленні та аксесуарах. Перевернутий трикутник. В даному випадку потрібно візуально збільшити стегна і приховати широкі плечі. Для цього стилісти радять купувати купальники з широкими бретелями, халтер та танкіні. Нижня частина повинна привертати увагу, тому можна використовувати моделі з рюшами, зав'язками з боків, спідницями, свімдрес та контрастними деталями. Трикутник або груша. Власницям таких форм необхідно візуально зменшити стегна, тому експерти рекомендують вибрати купальники з акцентом на верхню частину. Прямокутник. З такою фігурою слід створити ілюзію вигинів з акцентом на бюсті і на стегнах. Тоді вийде вигідно виділити талію, зробивши форми більш жіночними. Жінки з фігурою типу овал потребують вираження лінії талії. Для цього можна використовувати купальники з глибокими вирізами та з хорошою підтримкою живота, такі як майо чи танкіні, а також драпірування рюші, розташовані у верхній та нижній частині комплекту. Також допоможуть темні однотонні забарвлення в області талії, що візуально прибирають об'єм. Моделі з великими вирізами з боків, якщо фігура дозволяє носити такий купальник, також будуть актуальні. Що з почутого сьогодні було для вас новим? Пишіть у коментарях. Ну а також діліться, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Ад'єм!